Жодна справа не лежатиме мертвим вантажем, гарантував генпрокурор Юрій Луценко і пообіцяв великі зміни, а надто, що, за його словами, отримав від президента карт-бланш. Призначений понад два тижні тому генеральний прокурор сьогодні дав свій перший брифінг. Спочатку представив нових заступників. Першим заступником Луценка буде колишній адвокат, а нині нардеп Дмитро Сторожук. За реформи та оновлення Генпрокуратури відповідатиме Валентина Теличенко, теж адвокат, яка, зокрема, представляла в суді інтереси матері Георгія Ґонґадзе. Колишній оперативник ес бе у та радник посольства України в Італії Євген Єнін відповідатиме за міжнародну співпрацю та представництво держави в судах. Понад годину Луценко розповідав, що мріє оживити прокуратуру новою кров'ю, зокрема до квітня наступного року замінити прокурорів на місцях. Бізнесменів, у яких забрали бізнес, попросив писати йому заяви і пообіцяв засудити винуватців гучних справ часів Януковича, щонайменше заочно. Зазначив, ге пе у має намір відновити розслідування справ проти Олени Лукаш та Олександра Лавриновича. За два тижні на своїй посаді Луценко поки що нікого не звільнив, але попросив написати заяви про звільнення заступників, які були у його попередника – Севрука, Залізка та Говду.
Де буде пан Залізко, пан Говда і пан Севрук, це питання їхнє. Я попросив написати їх заяви про звільнення. З повагою ставлюся до кожного з них. Просив би і вас так само робити, бо кожен на своїй роботі робить те, що він може. На цей момент вони отримали на стіл прохання.